Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Родзинка і гном, розділ третій, Ку-ку лялечка. Щоб родзинка не нудьгував, гном зробив йому з моркви, ріпи та капустяних качанів цілий іграшковий звіринець. Родзинці дуже подобались ці іграшки, але іноді він забувався і ні з того, ні з сього починав їх гризти. Дивишся, а він уже з'їв геть усі іграшки. Довелось гному знову майструвати звіряток. Тепер він вирізав їх із усіх кукурудзяних качанів. Вони виявились не такими смачними, тому родзинка їх зовсім не їв. Не захотів він покуштувати й ляльку з кукурудзяного качана, в сукні з кукурудзяного листя і з волосячком із кукурудзяних вусів. Навпаки, він так полюбив цю свою нову ляльку, що не міг заснути без неї. Назвав він її Кукулялечка. Його мовою це означало кукурудзяна лялечка. Так само, як, наприклад, можна було б для стислості говорити замість кукурудзяна паличка і кукурудзяне борошно, куку-паличка або куку-борошно. Вдень родзинка сидів біля теплої грубки, грав із лялечкою та примовляв.
Ану, не плямкай, коли їси, ку-ку. Витри носика, кукулялечко.
І тоді гном міг спокійно поратись по господарству. Але родзинці дуже швидко набридло грати з кукулялечкою, і він знову почав чіплятись до гнома.
Пограй зі мною.
А гном якраз був зайнятий. Відірвалась підошва у черевика, і він її пришивав.
Якщо я зараз не пришию підошву до черевика, завтра мені у двір не буде в чому й вийти. Ти поки сам пограйся із своєю лялечкою.
Але родзинка образився на гнома і пожбурив куку на підлогу. Минуло трохи часу, коли в двері хтось постукав. Це прийшов Філя, на прізвище Зайчик, молодший син з великої родини зайчиків. На зріст він був, як і родзинка, тільки вуха у нього виросли набагато довші. А прийшов Філя, щоб попросити в борг свічку, бо в хаті у них пропало світло.
Гном заходився шукати свічку в дерев'яній шухляді, а зайчик Філя почав ворушити вухами, щоб розсмішити родзинку. Але той не хотів вилазити із свого підпіччя і щось там увесь час сердито рохкав. І тут раптом Філя помітив куку лялечку, що валялась на підлозі.
Ой, яка гарна лялечка. Ну, Родзинко, пограєм з тобою в ляльки. Не займай її,
Заверещав родзинка і одразу вискочив з-під піччя, схопив ляльку, притиснув до грудей і зло рохкнув.
Це моя лялька. Я не дам тобі грати з кукулялечкою. Ну що я її з'їм?
Образився Філя.
Та у мене вдома, якщо хочеш знати, є цілий заячий полк з капустяних качанів. Я навіть їх не гризу. Ти таких зайців і не бачив. Подумаєш, моя, моя.
Тим часом гном відшукав свічку і дав її Філі.
Дякую,
Чемно сказав Філя зайчик.
Ну, я поскакав, бо у мене там вся заяча родина сидить у темряві.
Філя побіг, гном повернувся до своїх справ. Трохи згодом причалапав до нього родзинка і жалібно скиглить.
Нудно мені.
Чому ж? Грай із лялечкою, тепер у тебе ніхто її забирати не буде.
А як із нею грати? Я її вже погодував і спати поклав.
Шкода, мені з тобою нема часу в ляльки грати. Треба черевика лагодити. От якби був тут Філя, він би обов'язково якусь гру придумав. Їх зайченят он скільки. Вони багато різних ігор знають. Родзинко довго думав, потім теж погодився.
Так, шкода, що немає Філі.
Вірно, шкода, підтвердив гном. У нього б знайшовся час із тобою бавитись. І коли за кілька днів Філя приніс назад свічку, гном сказав зайченяті.
Пограй, Філя, з родзинкою.
Філя дуже зрадів запрошенню. Його братики з'їли увесь заячий полк, зроблений з капустяних качанів. Залізли вони разом із родзинкою у підпіччя і заходилися грати, ніби їх кукулялочка захворіла, і треба терміново викликати до неї лікаря. Спочатку за лікаря був Філя, потім родзинка накинув на плечі замість халата білий рушник і сам став лікарем. Пізніше цей рушник знову став халатом, тільки тепер уже перукарським. По черзі стригли ляльку то Філя, то родзинка. Від цього у кукулялочки волосся ставало все коротшим і коротшим, поки вона не залишилась геть зовсім без волосся. Довелось їй нове волосся приклеювати з кукурудзяних вусів. Потім родзинка разом із Філею співали ляльці колискову пісеньку. Словом, така у них гарна гра вийшла, що зайченя й додому йти забув. Добре, хоч старий грак нагадав, постукав у віконце дзьобом.
Гей, Філя, я між іншим чув, як тебе вдома вже сварять, що ти досі десь блукаєш.
Філя злякався, та і без вечері можна залишитись, і стрімголов чкурнув додому. А родзинка в сльози.
Чому Філя втік? Я ще хотів з ним грати.
Заспокоював його гном і так, і сяк, реве нерозумне порося, хоч щоб Філя повернувся і все. Зрештою, набридло це гному.
От скажу Філі,
Пригрозив він.
щоб він більше ніколи не приходив до тебе плакси грати.
Тут родзинка відразу припинив ревти. Розділ четвертий. Вовки. Якось у холодний день мати послала Філю до крамниці по сіль. Поки зайчиня бігало за покупкою, воно сильно змерзло. Довелось звернути по дорозі до гнома, погрітися. Гном посадив Філька ближче до пічки, пригостив чаєм із ягодами шипшини. Як добре! Задоволено зітхнув Філя. А то у мене вуха аж задубіли на вітрі.
Такий вітрюган краще слухати, сидячи вдома.
Киваючи головою, зауважив господар.
А якщо по совісті, я й вдома не люблю слухати, як він завиває у димарі.
А от я люблю, скрикнув родзинка. Пищить, наче вовк, якому хвоста прищемили. Філько, почувши про вовка, увесь затремтів, а родзинка, навпаки, почав смикати гнома «Розкажи та розкажи про вовків». Гном, а не дарма він колись раніше працював опудалом, проганяв з городу птахів, багатенько знав усяких страшних історій. Зрештою старий погодився, почав сірого вовка показувати, як той зубами клацає, та як вовки, зібравшись у зграю, по ночах виють на місяць. А потім і про чорного вовка згадав. У того очі зелені, великі і горять, наче ліхтарі. Родзинка заслухався, навіть рота роззявив від уваги. А от бідному Філі від цих розповідей зовсім моторошно стало. І коли гном закінчив розповідати, Філько й говорить.
Я тепер боюся додому повертатись. Боягуз, боягуз,
Пищав родзинка.
Сутінків злякався. Злякався,
визнав зайчик Філя.
Тепер мені всю дорогу буде здаватись, ніби за мною чорний вовк із зеленими очима крадеться. Ну, гаразд, не тремти. Я проведу тебе додому,
великодушно пообіцяв родзинка.
Ходімо.
Вони взялись за руки і пішли, а через півгодини повертається родзинка назад, захеканий, але веселий.
Ми з Фільком на випередки бігли,
пояснив він гному.
Ну, і додому я теж, ой, той, як його, бігом. Сам із собою грав, ніби я за чорним вовком женуся.
Добре, сказав гном.
Ти краще віддихайся. Втомився, напевно, бігаючи. Та що ти?
Рохнув родзинка.
Я ніколи не втомлююсь.
Незабаром зовсім стемніло. Гном родзинку просить.
Сходи, братику, принеси оберемок хмизу. Там за хатою сухий хмиз лежить. Та поспіши, бо вогонь у печі ось-ось згасне.
Але родзинка лежить на своїй солом'яній лежанці, ойкає і жалібно рохкає.
Ой, я втомився. Усі кісточки болять. Поворухнутися не можу.
Цікаво,
Похитав головою гном.
як навипередки бігати, кісточки не болять. А як по хмиз іти?
Родзинка замислився, що б йому такого сказати, щоб по хмиз не ходити.
Знаєш, гном Гномовичу,
Говорить він.
скажу тобі чесно, я темряви боюся, а раптом там десь чорний вовк ховається.
Гном аж розреготався.
О, ось тобі й маєш. Ти ж коли Філька додому проводжав, не боявся? Тоді не боявся.
Зніяковіло порося.
Але ж зараз набагато темніше стало. Зараз вовки, напевно, вже навколо хати зібрались. Ти ж сам, Гном Гномович, знаєш, що в холоднечу вони з лісу ближче до хат підбираються. А зараз якраз дуже холодно. Подивися, он у нас на шибці які візерунки. Холодно, це правда,
Підтвердив гном.
Саме час дровець у піч підкинути. Але якщо вже ти вовків боїшся, то не ходи. Не будем сьогодні й буряк варити і вінегрет робити.
А на плиті в цей час буряк варився у великій кастрюлі. Гном збирався готувати улюблену родзинкову страву вінегрет.
Як це не будемо?
Від самої такої думки родзинка ніби вітром з лежанки здуло. Так швидко він схопився і по хмиз побіг. Цілу купу хмизу притягнув і в пічку запхав. А коли буряк зварився, почав з нього шкурку зчищати. Гном навіть від своїх справ відриватись не довелось. Родзинка сам усе зробив, і буряк на шматочки порізав, і капусти з картоплею додав, і олією змастив. Тому що він такий, якщо вже здолає свою лінь, то кращого помічника гному годі й шукати. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.